Шестирічний Лев у руках тримає повітряну кульку, сертифікат супергероя з позначеними щепленнями та книжечку з казками.
Капельки делали.
Хлопчик отримав щеплення проти поліомієліту. Доки сину не виповнилося три роки, була проти вакцинації, розповіла його мама Юлія Паличкіна.
Напевно, десь були, знаєте, на досвіді в знайомих якісь такі собі випадки з прививками. Десь там один якийсь випадок був, він в голову запав і дуже хвилювалася робити. А потім почали робити, побачили, що, в принципі, реакції навіть ніякої немає, треба якось захищатися, вже воно з часом якось дійшло. І почали ходити робити. А К Д С робили, я поліомієліт, само собою робила, я не знаю, я там... Я довіряю лікарю нашому, я просто приходжу, вона каже, що робити, ми йдемо і робимо.
Жодне щеплення для дітей за календарем не пропускає Тетяна Хилько. Сьогодні, каже, робили їх двомісячному сину.
Цьому маленькому зробили А К Д С і гепатит Б. На мою думку, це дуже важливо, тому що ну, без щеплень зараз ж взагалі нікуди. Не дай Бог заболіє чимось, то потім все.
Від дифтерії, правця та кашлюка вакцинували шестимісячну Соломію. Ініціатива з подарунками для діток, говорить, як батьку, подобається.
Головне, щоб дитині подобалось. Бачите, як вона заграється. А зараз могла б плакати. Всі щеплення, які потрібно було за планом зробити, ми зробили. Е, наступне щеплення, здається, в один рік також будемо робити, тому що це важливо для наших діток. Особливо зараз такі хвороби ходять, що потрібно щеплювати дитину, щоб вона не хворіла.
Хотіли, аби під час щеплень у дітей були приємні емоції, тому у Європейський тиждень імунізації підготували всім подарунки, розповідає дитячий лікар-імунолог Інна Кімлик.
Шарики і сертифікати нам надали спонсори. От і книжечки також надали громадська організація «Батьки за вакцинацію».
Пані Інна говорить, обов'язково є вакцинація від десяти захворювань.
Дитина народжується в перший день, їй роблять гепатит Б, одну з трьох вакцин, так? Іншу вона отримує пізніше. На другу, третю добу вона отримує захист від туберкульозу. З двох місяців вона потребує захисту від кашлюка, дифтерії, правця, поліомієліта, інфекції, викликаної гемофільною паличкою, так? І продовжують гепатит Б. Ці щеплення, які прилічили, вони також йдуть неодноразово, тому що ну, одноразово не буде такого захисту, його потрібно повторювати. Вакцини на сьогодні, ті, які дитинка починає отримувати з двохмісячного віку, вони інактивовані вакцини, тобто захворювання після них не виникає, але виникає стійкий імунітет, який захищає нас від інфекційних захворювань.
Всі вакцини у лікарні є в наявності та безкоштовні, додає лікарка.
Є вакцини, які входять до національної програми імунізації, їх десять, тобто десять інфекцій, від яких вони захищають, так, і їх закуповує держава. Є вакцини, які також захищають, але вони не входять до національної програми імунізації, і тому дуже важливо, щоб, якщо можливо, вони купувалися коштами місцевих, ну, місцевого самоврядування. Якщо батьки хочуть захистити свою дитину, вони йдуть до аптечної мережі і купують власним коштом.
Цьогоріч у них заплановано одинадцять тисяч сімсот вісімдесят щеплень, розповіла завідувачка педіатричної амбулаторії п'ятого центру первинної медико-санітарної допомоги Ніна Міхновська.
За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року ми вже зробили чотири тисячі вісімдесят щеплень. Це відсоток тридцять три відсотки. Вклалися в виконання плану. Працюємо з дітьми, які не щепляться, які відмовники. Ну, поки що є результати. Надіємося, що надалі будуть ще кращі результати.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.